Додому йти мені не хочеться, бо мати вдома, а ситуація така, що я просто її не впізнаю, а ще мені приходиться за нею весь час виправляти-переробляти, аби донька і чоловік не побачили це все. Те, що вона забуває злити унітаз, то дурниці. Але вона забуває свою щелепу, а їсти поруч з нею навіть я не можу. Справа не в чавканні, а в тому, що вона викладає на стіл те, що не може пережувати. Я просто її не впізнаю. Це не моя мама. Господи, я вважала її найдобрішою і найкращою жінкою в світі. Вона вміла пояснити мені всі уроки, навіть тоді, коли не бачила книжки, але могла вже вказати мені, що я не так в прикладі. Вона вміла пожартувати, ми любили разом дивитися фільми, любили жартувати. Я знала, що можу до неї приїхати в будь-який час, і вона зуміє знайти слова, які мене втішать. А тепер вона й імені мого не може згадати, а просто каже «дитино». А коли я питаю, як же мене звати, то каже «Та знаю я, Оксано, як тебе звати, просто не завжди можу до слова згадати». Так само й про доньку, вона її називає моїм ім'ям. Мій чоловік дуже дратівливий, і донька теж пішла в нього. Якщо якісь речі не там стоять чи порушені, то одразу скандали й претензії. А тут мама, як просто слон в антикварній крамниці, де не ступить, там посуне, зсуне і розіб'є, а далі сидить, зіщулиться і чекає, коли я прийду сваритися. Господи, я дивлюся на неї і мені просто її шкода, але ж я мушу сказати. Недавно було, що не встигла в туалет і сховала десь білизну, а де не пам'ятає. Я чую, що щось пахне, і чую, що в її кімнаті. Починаю питати, але вона мовчить та каже, що не знає, що то пахне. А чоловік з донькою ходять і носи крутять. Я вже така знервована, що не можу вам передати. Почала задумуватися про те, що треба маму віддати в спеціалізований заклад, бо я з нею точно не справлюся. Прийшла додому, а всі вже на кухні сидять і на мене чекають. Знак не дуже добрий. Видно, прийдеться маму відіслати ще швидше, ніж я думала. Що сталося? Питаю, бо вже розумію, що справа серйозна. Та ні, каже донька, ма, а чого ти м'ясо просто шматками кидаєш в суп? Бабуся потім витягує і те пальцями їсть. Я й не знаю, завжди так робила, кажу, але те, що мама те руками їсть, я бачила. А чого ти їй не помелиш те м'ясо? Питає далі донька. Помолоти? Я не зрозуміла. Ну, помолоти м'ясо треба, бо бабуся їсти не може, а їй м'ясо потрібне для організму.
Я, я, я аж задумалася. І ще, Оксано, втрутився чоловік, ти, матір, не діставай тими зливами унітазу, ти й сама інколи забуваєш злити, то я з цього трагедію не роблю, а мати твоя потім ходить і думає, що ми якісь наглядачі. Не діставати? Перепитую я. Мені здається, що їй і так нелегко, а ти не допомагаєш, а лише все виправляєш. А хіба це вас не дратує? Я вже й не знала, що сказати. Я думала, що вам це неприємно. Слухай, ми ж не якісь там, це ж мама твоя. І бабуся мене не дратує, мамо, так що заспокойся. Я нічого не розуміла. Я ж думала, що вони це терплять і лиш мені чекають нагоди висловитися, а це я просто, як то кажуть, перестаралася з випередженням ситуації. Я прийшла до кімнати, де лежала мама. Вона схопилася і так глянула на мене, в її очах читалося: «Боже, що я знову зробила?» Я її обійняла і прошепотіла: «Пробач, мамо, будь ласка, пробач». Хай би вона просто була, хай така, але просто була.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.